Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна, і я продовжую показувати, як росте мій перчик. Посіяний двадцять першого лютого. От сьогодні йому місяць. Сьогодні двадцять друге березня, йому місяць. Ось так він виглядає. По-різному виглядає. Різний гібрид. Один сьогодні прийшлось пересадити, бо він трошки завалився. Та я його мусила пересадити. Ну, спочатку про цей. Ну, що сказати, мені здається, розвивається він ніби нормально. Деякі сорта низесенькі зовсім, сорт Маргарита, гібрид, вірніше. Не знаю, можливо, він так розвивається, можливо, щось йому не подобається. Ну, так ось. Сьогодні був у мене четвертий полив і знову ж з добривами. Я е, в цьому році ж вирощую по новій схемі, де з кожним поливом не лию звичайною водичкою, а буквально потрішечки додаю різних добрив. Ну, сьогодні це був монофосфат калію нуль цілих дві десятих грама, кальциніт нуль цілих чотири десятих грама, нітрат калію нуль цілих один грам, нітрат магнію нуль цілих два десятих грама і аміачна селітра нуль цілих один грам. Це на літру водички, тому що в мене його небагато і я його ось так полила. Поливати треба тільки тоді, коли він вже потребує вологи, заливати не можна, пересушувати також не можна. Ось такий перчик, і ось покажу ось цей, що пересадила. Це перчик Сімпаті. Також новинка для мене в цьому році. Він повинен бути оранжевий. Сіми насінинок зійшло сім. Одна така квола, але якби держиться. Пересадила я його, як заговорилася. Вони в мене були в торфі. Зараз я пересадила їх в ґрунт. Вірніше, це такий в мене ґрунт. Він стояв на вулиці, в ньому квіти були в тому сезоні в горшках. Ось я його не викидаю, а так збираю мішки, він промерзає, і я в нього висаджую розсаду. Але ж проливаю цю землю, тому що такі шкідники є, що зимують гарно і на вулиці, і потім вилазять. Так як цей ґрунт був вже використований, і він, ну, його треба було обеззаразити. Ось наколотила Ой, хотіла показати, зараз звернула одну, це так показує. Так, наколотила ось такої Кока-Коли їм. Тут у мене на два літри один і чотири грама актари, три міліграма від шкідника ґрунтового, три кубіка, три мілілітра цього ж превікуру Energy від кореневих гнилей і добриво з фосфорною, де більше фосфора. Наколотила таке і ось для кореневої системи. І полила трішки його цю землю, щоб її і обеззаразити, і так, щоб була користь якась від цього. Ну ось, на сьогоднішній день так він виглядає. Будемо дивитися далі, буду показувати його. І ось що ще в мене тут в цій касеті баклажан. І оце, можливо, хтось мені підскаже, я перший рік вирощую баклажан на розсаду, оце такі ось плями появилися. Ну, вчора буквально я його обробляла квіти баковою сумішшю. Там було всього, чого не є. І я могла зачепити краєм баклажани. Ну, не знаю, чи це так, чи це вже якась сіра гниль на ньому, чи я не знаю, що, чим вони можуть хворіти. Можливо, хтось підскаже мені, чи це просто опік. Така в мене ось проблема. Чи це хвороба, чи опік, я не можу поки зрозуміти. Ну ось, можливо, хто бачив таке, то підскажіть мені. Ну, на все добре, до побачення, до зустрічі.